Знижки та акції в АТБ з 11 по 17 жовтня. Філе від «Наша ряба» по 16 гривень за 100 грам, а також філе стегна по 17,80. 27% знижки на кисломолочний український сир. Ікра горбуші 177 гривень, 40% знижки. Також яйця зараз акційні по 46,90. Зубна паста Sensodyne майже вся по акції 40%. На пінку для вмивання 25% знижки, масочки по 17,50 і крем 55 гривень. Ігристе вино по 109 гривень. Чіпси Лейс по 36,90. Ось такі сухарики брускети по 26. Горілка «Хлібний дар» 99 гривень. Локшина швидкого приготування, яку розібрали, по 12,50. Макаронні вироби бантики по 40 гривень за упаковку. Також тунець зараз по акції від Deluxe і від «Своя лінія». Ананаси «Своя лінія» по 58 гривень, а кільцями будуть по знижці 14 числа. Лимон Майер 38 гривень за кілограм, гарбуз по 10 гривень за кілограм, корм для котиків зараз по акції. Шоколадки від Millennium по 20 гривень 50 копійок, а з горішками по 30 гривень. Вафлі з кокосом по 35 і ось такі вафельки по 7 гривень. Цукерки асортимент по 85 гривень, пиво чернігівське 45 гривень, а в баночках по 19,90. Морозиво каштан зараз по акції коштує 22 гривні. Сьомга шматочками і сьомга стейками зараз також на акції. Пиво Хайк по 18,90. Набір кольорових олівців 90 гривень, набір ручок 10,50 і ще ось такі олівчики по 30 гривень. Ковбаска золотиста по 26 гривень за 100 грам. Ось така порізана ковбаска зараз на акції. Докторські сосиски 50 гривень за упаковку. Сирочок пластинками зараз по 57 гривень за упаковку. Вершковий сир від Ферма 46,60. Плавлені сирки від «Своя лінія» по 10,90, а також тульчинка по знижці по 9,40. Сьогодні в АТБ оновилися знижки та акції, які будуть дійсні з 18 по 24 жовтня. Ходімо дивитися. Консервоване манго в баночці 20% знижки 52,50. На мандарини знижка 22% 43 гривні за кілограм. На грейпфрут 13% 60 гривень кілограм. Томатна паста від «Розумний вибір» 41 гривню. Гірчиця «Своя лінія» по 10,90 22% знижки. На живчик знижка 32%, коштує 28 гривень за 2 літри. Чайочок полуниця ваніль 39,40. Розчинна кава Карт Нуар 175 гривень, а також знижки на Якобс розчинну, мелену і в зернах. Чорна карта зараз 75 гривень по акції за 75 грам. Лаваш пікантний з зеленню по 14,90. Вино Фраголіно від Фрателі по 65 гривень.
Чіпси Люкс зараз по 35 гривень, 36% знижки. На львівське пиво 37% знижки по 55 гривень. Ось такі слабоалкогольні напої по 33,40. Масло від Ферма по 42 гривні і 400 грам по 99 гривень. Сиркові десерти від Дольче по 27,30. Плавлені сирочки «Золотий резерв» по 11,50. Твердий сир пластинками по 57 гривень. Заморожена піца з прошуто коштує 80 гривень. Крабові палички від «Своя лінія» пів кілограма 70 гривень. Салямі болгарська 240 гривень за кілограм, 40% знижки. Баликова колбаса від «Своя лінія» 70 гривень за пів кілограма. Слабосолена сьомга 62,50 вже порізана і за шматочок 140 гривень. Яйця в коробочках зараз по акції по 47 гривень за упаковку. Пиво «Пивна діжка» по 20 гривень і більша бутилка по 30 гривень. Туалетний папір «Сніжна панда» 36 гривень. Шоколадки Лакмі від Рошен по 21,90. Вафельки Рошетто по 7,20. На крекери «Своя лінія» 20% знижки. Така гарнесенька бутилочка, віскі 250 гривень. Соняшникова олія 52 гривні. Горошок і кукурузка від «Розумний вибір» по 28,90. Ананаси «Своя лінія» 57,70.